Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Спортивна спільнота України понесла чергову важку втрату в боях на завданні з порятунку своїх побратимів на Бахмутському напрямку. За незалежність нашої держави віддав своє життя ватерполіст Харкова Всеволод Татьков. Він неодноразово ставав призером чемпіонатів України з водного поло серед юніорів та юнаків. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія розпочала повномасштабну агресію проти України, Всеволоду виповнилося вісімнадцять років. У перший день війни юнак став на захист рідного Харкова. Пройшовши підготовку, вступив далі до спецпідрозділу «Кракен». Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. Світла пам'ять. Далі про таке. Велика страна втратила ще одну титуловану спортсменку. Божевільні дії та плани диктатора Владимира Путіна гроблять перспективи російського спорту, яких вже і так майже немає. Втім, там ще є більш-менш адекватні спортсмени, які роблять правильно, коли переходять виступати під прапором іншої країни. Багаторазова, багаторазова чемпіонка світу з ковзанярського спорту Єлизавета Голубєва буде захищати на змаганнях кольори Казахстану. За останній рік це вже далеко не перша така відмова від виступів за Росію. Серед них колишні російські гімнастки Віра Туголукова та Анастасія Сімакова, які наразі виступатимуть за Кіпр та Німеччину відповідно. Нещодавно стало відомо про зміну громадянства тенісистки з Росії Варвари Грачової, яка віднині француженка. Амбасадори платформи Юнайтед двадцять чотири легендарний український футболіст Андрій Шевченко та захисник збірної України і лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко презентували форму на благодійний матч Game for Ukraine на підтримку України, який відбудеться п'ятого серпня у столиці Великої Британії на клубному стадіоні Челсі Стемфорд Брідж.
If you wanna buy the kit which we are wearing, you can go to game for ukraine dot com.
Вартість футболки від тридцяти п'яти фунтів. Усі зібрані кошти від їхнього продажу будуть передані до загального збору для відновлення Михайло-Коцюбинського ліцею у Чернігівській області, зруйнованого російськими окупантами у березні минулого року. Шевченко та Зінченко будуть капітанами команд у благодійному матчі. Головним тренером команди останнього стане легендарний французький коуч, екс-наставник лондонського «Арсеналу» Арсен Венгер. Під його орудою зіграють Єнс Леман, Джолен Лескот, Патрік Бергер, Стюарт Пірс, Пер Мертезакер, Йон Арне Рісе, Робі Кін, Антоніо Валенсія, Патрік Вієра, Вес Морган, Джек Вілшер, Бакарі Санья, Едгар Давідс, Шота Арвеладзе. Збірну Андрія Шевченка очолила керманичка жіночої команди Челсі Емма Гейс. В її складі Михайло Мудрик, Джанфранко Дзола, Рікардо Карвальо, Лука Тоні, Діда, Массімо Оддо, Карло Кудічіні, Вільям Галлас, Клод Макалеле, Самюель Ето, Майкл Есьєн, Фабіо Канаваро, Кларенс Зеедорф. Наставник клубу англійської прем'єр-ліги Манчестер Сіті Пеп Гвардіола вдруге став найкращим тренером світу у сезоні дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років за версією американського телеканалу І Сі Пі Ен. Вперше аналогічного успіху він був удостоєний з Барселоною у дві тисячі дев'ятому. На другій сходинці коуч мадридського Реалу Карло Анчелотті, серед досягнень якого минулого сезону перемога у Кубку Іспанії та на клубному чемпіонаті світу, півфінал Ліги чемпіонів та друге місто у Ла Лізі. Третє місце у Лучано Спалетті, що привів Наполі до першого за останні тридцять три роки чемпіонського титулу в серії А та чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Далі йдуть Мікель Артета, Арсенал Лондон, Юрген Клопп, Ліверпуль, Ліонель Скалоні, збірна Аргентини, Ерік Тен Хаген, Манчестер Юнайтед, Роберто Де Дзербі, Брайтон, Сімоне Інзагі, Інтер Мілан, Хаві, Барселона, Іспанія. Україна повертається поряд з Іспанією, Португалією, Марокко. До заявки на проведення чемпіонату світу з футболу дві тисячі тридцятого року знову буде включено Україну за умови, що війна на вітчизняних теренах на той час закінчиться, адже раніше ФІФА забракувала нашу державу через злодіяння Росії. За таких обставин Мундіаль може стати першим в історії турніром, що пройде на двох різних континентах, оскільки Марокко – африканська країна. Також на чемпіонат світу претендує ще один квартет країн, а саме південноамериканський ансамбль, який формують Аргентина, Уругвай, Чилі та Парагвай. Якщо хтось з цих двох четвірок виграє право, то це стане своєрідним рекордом, оскільки раніше Мундіаль не проходив більш ніж, аніж у двох країнах одночасно. У гордій самотності право на звання господаря чемпіонату світу намагається вибороти і Саудівська Аравія, яка вже усіма силами заманює у власний чемпіонат багатьох зірок світового футболу. Рішення про господарів Мундіалю дві тисячі тридцять буде прийнято у вересні наступного року. Міланський футбольний клуб «Інтер» досяг принципової домовленості з двадцятиоднорічним українським голкіпером донецького «Шахтаря» Анатолієм Трубіним, який може поповнити лави нерадзурі терміном до дві тисячі двадцять восьмого року. Втім, подібне станеться за умови, якщо нинішній воротар Андре Онана залишить «Інтер» і перейде до Манчестер Юнайтед. Окрім цього, планують підписати і Яна Зомера з Мюнхенської Баварії. На чотири матчі відсторонені гравці спортивного клубу «Дніпро-один» Рональд Матарітта, Жоао Пеглоу, Віталій Федорів та Олексій Гуцуляк, а клуб має сплатити п'ятсот тисяч гривень штрафу за підсумками масової бійки, яка сталася наприкінці матчу двадцять дев'ятого туру чемпіонату української прем'єр-ліги між донецьким «Шахтарем» і дніпровцями. Подібним рішенням контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу ухвалив внести таку ж суму і гірникам, а їхні гравці Ярослав Ракицький і Віктор Корнієнко пропустять чотири поєдинки. Анатолій Трубін також отримав чотири матчі дискваліфікації, але два з них є умовними. На три зустрічі дискваліфіковано Єгора Назарину. Всі вище згадані гравці вже відбули по одному матчу із цього бану. Жіноча збірна України з волейболу, левову частку якої складають гравчині Кам'янського Прометея, перемогла команду Швеції в першому матчі фіналу Золотої Євроліги дві тисячі двадцять три. У першому сеті наші дівчата двадцять три п'ятнадцять не залишили суперницям жодного шансу. У другій та третій партіях ми також були сильнішими, краще провівши кінцівку сетів двадцять п'ять двадцять та двадцять п'ять дев'ятнадцять. Матч-відповідь відбудеться у неділю дев'ятого липня. Жіноча збірна України грає у фіналі Золотої Євроліги вдруге у історії. У дві тисячі сімнадцятому році вона стала переможницею турніру, здолавши Фінляндію. Завдяки виходу до фіналу Золотої Євроліги наша національна команда завоювала путівку до Кубка претендентів на право зіграти у Лізі націй. Вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з плавання Дніпровської міської громадської організації «Спортивний клуб «Метеор» тренера Олександра Кулака Олександр Желтяков оновив два національні досягнення на юніорському чемпіонаті Європи, який триває у столиці Сербії Белграді. У півфінальних запливах на дистанції двісті метрів на спині, де він став переможцем. Попутньо юнак встановив рекорди України і рекорд серед юніорів. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.